Доброго дня! Сьогодні 10 серпня, місто Одеса. Ми з вами по коліна, навіть трошки вище водички Чорного моря біля 13 станції Великого фонтану. Купаємось. Невеликий обзор пляжів Одеси з цією прекрасною чайкою і цими прекрасними чорними. Чому воно чорне море? Ну як воно чорне? Ну подивіться на нього. Воно ж майорить. Зовсім не зрозуміло, чому воно чорне море. Море зовсім не чорне, воно криштально чисте. Пляж спрезний. Там далі буде ресторан «Кораблик», тут Ківі. За цим великим будівлею буде Аркадія. Якщо піднятися сюди нагору, там буде ресторан «Риба» та Фонтанська дорога. На горищі багато маєтків, котрі коштують від 2 мільйонів доларів. Але для економ-класу є Каліпсо, там від 50 тисяч за однуху можна взяти з оглядом на море. Дівчата плавають на каякінгу, навіть з дітлахами. Взагалі тут не дуже глибоко. Ми з вами відійшли на 7 метрів від моря, і глибина майже пів метра всього-навсього. На горизонті йдуть українські контейнеровози, везуть якісь цікавинки для України. Можливо, биті машини США та Кореї, а можливо, щось інше. Но ми не знаємо, що там. Ну, так що всім гарного дня. Дивимось далі, що у нас тут є. Підписуємось і ставимо лайки, не забуваємо, бо це нам потрібно. На все добре.